Привіт, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. До нас завітала чудова людина, а саме наш е, постійний покупець — це Юрій. Е, Юрій ще недавно придбав у нас мотоцикл, точніше скутер від компанії Spark сто двадцять п'ять кубиків. А саме ми йому вже його привезли, він вже з документами в нього. Юрій, е, повідомте, будь ласка, як вам е, скутер, що ви вже з ним робили? Десь їздили, не їздили, обкатували? Будь ласка, вам слово.
Ездил, прогрел хорошо, потихонечку поехал, обкатываю. До сорока езжу, быстрее не езжу, пока не проеду положенный километраж для обкатки.
Це правильно.
Потом заменим масло, да, мастило, и будем дальше ездить.
Мастило, так. Ну, і далі буде.
Да, план, вот я хочу его обкатать, обследовать, изучить.
Які плани з ним? Куди хочете їхати?
Это для меня немножко новая техника, у меня была другая.
Так.
Но это
Яка саме? Автівка була, так?
и автивка ей был маленький скутер, был маленький, хондочка, да, была.
А, був. Так.
Я два года, да, да.
Ну, то есть ви вже переїздили всі ставки, всі якісь вулички, право...
Ну, не все, но много где был.
Є ще де покататися, так?
Да, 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 я город и все знаю нормально, так что и проселочные дороги.
Добре.
И вот я его обкатываю, проверяю, надо его нормально. Я люблю технику, я аккуратно, не гоняю, не убиваю ее, потому что надо с техникой не на ты, а на вы обращаться.
Охайно, так? Красавчик, так.
Вот тогда она будет тебя любить и будет тебе служить долго-долго.
О, то я дуже поважаю. Чудово.
Да, и будет слушаться.
Я так розумію, що ви буваєте, коли ми з вами спілкувалися, коли ви ще пропонували, ну, що хотіли тільки придбати, ви декілька разів приходили на нього поглядали, ви планували з'їздити на рибалку, так?
Да, еще не ездил.
От, дуже чудово, гляньте, от скоро буде спекотно.
Ну, поеду.
Юрій, наприклад, давайте уявимо, виходив зранку собі, ніхто його не чіпає, ніх, нічого його не автобус ніякий не, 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 не турбує, ніяку автівку там не заводить, не думайте, як він там на той автівці під'їде, потім тропинками буде йти кудись в ліс, там спускатися.
Да.
Ні. Сів в свій скутер і поїхав собі, взяв вудочку, взяв там рюкзачок, щось там перекусити на обід, щось там, можливо, там піджарити там на кострищі, якщо там зловити якусь рибку, ну, клас же ж.
И поеду. Да. Ну да. Ну да,
Ось. І людина може насолоджуватися. Так само і ви можете те, те робити. І Юрій давно, як він повідомив, що він мечтав, це то була його ціль така поставлена.
мечтал.
Він збирав свої власні, власні кошти, а як ви знаєте, зараз, ну, Юрій, наприклад, у нас працівник транспортного засобу, то перевезення.
Не, я вам скажу, е, дуже багато там не заробиш. Ну, де- тобто там треба певний час, е, ну, трошки, знаєте, складувати. То що, так, бо, ну, десь щось собі там не, не купить, там тощо, ну, то Юрія справа, як він там роб- робив.
Потихонечку ложи надо.
Ну, то е, для мене особливо то дуже е, така велика повага і шана людям, які ставлять собі ціль і йдуть до неї. І то не коли ти там тільки навчився бути, знаєш, е, шістнадцять-двадцять років, коли там тобі батьки щось дають, щось відкладуть. Ні, це вже доросла самостійна людина, яка е, взяла, назбирала гроші потихеньку. Не пішов їх там, ну я не буду куди казати, де я бачу людей на пенсії ще працює.
На, так я на пенсии.
І я не буду казати, де люди е, збираються його віку і як вони ті гроші збирають. Там, знаєте, бувають люди, які не те, що нічого не назбирали, а то, коротше, сьогодні е, получив, ввечері вже нема. Ні, сам себе корме, сам корме родину, сам, ну, то, то не буду там розповідати, як там хто себе там, то, що ми три, трішечки познайомилися. Ось, ну, людина, як ви нам повідомили, ви його зараз обкатуєте, і далі, далі ж е, будете вже міняти мастило.
Да, потихонечку. Да, мастило, да.
Так, мастило, е,
Ну, как километраж проеду, там, положено.
добре, ну, яке вказане в документах.
Да, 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 документы.
Чудово. Ось, і від, е, видно відношення до техніки, яку він придбав, він і цінує. Навіть інколи, знаєте, е, молодіж, то, того... Проходьте туди, вам підскажуть, будь ласка, да. Е, да, проходьте. І я вам ха- е, хочу сказати, що людина, яка поставила перед собою ціль, вона її досягла, і то правильна позиція життєва. Коли ти ставиш перед собою ж- е, ціль, досягаєш, і навіть я був у нього вдома, я бачив, що там і лад у домі, е, що там і щось, знаєте, до ладу доводить одне, інше, сам завжди опрятний. Отак я вас прошу. Люди, які, ну, і каже на пенсії, я не бачу, що ця людина на пенсії, досить молода людина. Е, ні, ні, ні.
Шесть лет уже.
Я в то, я в то вірити не хочу.
<laughs> Шесть лет на пенсии уже.
Ви, ви не ходите, не кашляєте, себе добре почуваєте. Ну, я не знаю, нормально ви себе почуваєте.
Нормально.
Інколи люди в певному віці, знаєте, хочуть е, заскучати. Я вас прошу, не треба. В кожному віці є свої якісь е, радощі, да, радощі життя.
Радости, да.
Е, починаючи е, поїхати на рибалку, поїхати до парку, познайомитися з якимись людьми, пограти в шахи, е, там, е, прочитати книгу, зробити собі чай якогось вкусного, е, розвиток там якусь книжку е, прочитати, не знаю, там казав, не казав.
Дома работу сделать.
І дома працю якусь там поставлену, знаєте, там палісадничок один, потім інший, потім може в хаті щось там до ладу доробити, Зробити переустановку там. Ну, і в тебе буде життя змінюватися. Так, звісно, коли ти присядеш біля вікна і нічого не будеш хотіти, наприклад, як Юрій, він працює.
Да.
Ну, ну, на, насправді я не розумію, що він працює, повинно бути інакше, що людина вже на пенсії повинна жити на пенсію, ну, уви, так склалося, що ми не можемо жити на пенсію.
Да, не проживешь.
Ось. А для нас то саме велика насолода, коли до нас люди завітають, які або ціллю якусь там дійшли, ну, до чогось, ой, вітер дуже сильний, е, до чогось, або е, вони ставлять перед собою плани, або вони чомусь радіють. І ми тоді Юрію, він навіть прийшов і каже: слухайте, в мене там трішечки не вистачає, ну було ж. Е, і каже, ну, якщо ви мені там підете на зустріч, я хочу цю річ.
Да, ну,
Е, Взагалі, навіть довго не думаючи. То, що ту історію, яку я почув, то не, не є брехня якась, то дійсно людина прийшла, каже, я назбирав такі кошти, то що якщо я в цьому році його не куплю, що там буде в наступному, ніхто не знає, і в цьому році я його тупо не куплю. І не поїду ні на рибалку, ні те, що я там хотів вже певний час якийсь. У когось, знаєте, певний час місяць, у когось там три роки, у когось п'ять років. Я навіть не, не виясняв, скільки він там збирав на той, ви збирали на той мотоцикл. Мені то не треба і байдуже. Но людина хотіла, нам то не дуже коштувало. Пускай навіть я там не заробив на, на той мотоциклі. На, будь ласка, насолоджуйся, катайся собі на здоров'я. І, а деякі діти, навіть там шістнадцять-двадцять років, от у нас там, доброго дня, проходьте, будь ласка. Ось. Деякі діти, доброго дня, проходьте, будь ласка. Не проходьте, там менеджер є. Ось. І деякі діти не цінять навіть того, коли батьки, от, ну, у нас там щось, велосипед купляють, чи там мотоцикл, чи навіть там доходить, ну, то вже не у нас там автівки, там квартири тощо. І люди тому вже не дивуються. Вони, ну добре, ну давай. Е, є певні, ну там, погляди, десь, можливо, бачу, можливо, десь там читав в газеті, коли дитині дарують, ну, класний квадроцикл, там, трьохсотий, він на нього, ну, так поглянув, він каже, ну, я краще там на телефоні посиджу. Або, ну, добре, там, прокатнусь, щоб, знаєш, там, для галочки, для отчета. Ну, не знаю, в кожному віці повинно бути якесь стремлення, ну, досягаємость, ну, куди-то йти. А коли, в частності, Юрій, я бачу людину дорослу, який мені годиться там в батьки, і він приходить з такою пропозицією, та ну ви серйозно, ну, будь ласка, я тільки за. Так що е, велика вам пошана і дяка, що ви до нас завітали. Нам дуже приємно за те, що ви обрали саме наш магазин.
ну тоже, да.
Що від нас е, залежить гарантійний случай, ми будемо вести повну відповідальність той е, певний срок, який е, в гарантійному талоні вказаний. Навіть якщо нас немає, то офіційний сервіс, так само як і ми, е, візьме вас на обслуговування. З цим питань немає.
Ну, все добре.
Так. А вам хочу сказати, дуже дякую за підписки, за лайки, за подобайки, за особливе звернення до нас е, у Директі або особливе, яке Юрій от приходить. Е, не соромтесь, приходьте, якщо у вас є якась е, нормальна історія, а ось, і вона чесна, чемна, то м, від нас до вас буде велика шана, і якщо ми е, маємо можливість щось для вас зробити, взагалі без питань. Е, Для того і працюємо. Е, Як, як то кажуть, всі грошей не, за- не заробиш, е, і нема такої, досі- ну, так, такої цілі. Работаємо в задоволення, работаємо для людей, е, нікого не підводимо. Ви були з магазином «Престиж Техніка», ми завжди поруч. Дякуємо вам. З вами був Олексій. Па-па!